Фактор безпеки.
Вітаю вас! Ви дивитесь «Фактор безпеки». Країна, про яку сьогодні йтиметься у нашій програмі, хоча й розташована на краю Західної Європи, однак ніколи не відмежовувалася від прийняття важливих рішень. Світом вона експортує вино, корок, футбольні традиції та власний приклад, як слід діяти, аби у стислі терміни досягти політичної стабільності. Якщо ви не здогадалися, наша розмова піде про Португалію, де нещодавно побувала знімальна група «Фактора безпеки».
Переломним моментом історії країни стала революція гвоздик у квітні 1974 року. Поставивши крапку півстолітньої диктатури, португальці власноруч торували собі шлях до демократії. З того часу 25 квітня – національне свято Португалії – День свободи.
25 квітня 1974 року мешканці Лісабона, прокинувшись, були дико здивовані, коли побачили воєнні патрулі і бронетехніку на вулицях, площах столиці. Що сталося, ніхто не міг зрозуміти. Якась торговка квітами підійшла до патруля військового і гвоздічки, якраз тоді починався сезон цих квітів, вона увіткнула у дула автоматичних гвинтівок.
В історії людства Португалія зіграла роль глобального масштабу, відкривши для європейської цивілізації половину земної кулі. Водночас, тривалий час вона була повернута обличчям до моря та спиною до Європи. Після втрати колонізованих земель португальцям було вкрай важливо усвідомити свою приналежність до іншого спільного простору – європейської спільноти.
Говорити про те, що вона завжди була глухими задвірками Європи, це невірно. Останні третину століття, завдяки знову ж тій революції гвоздик, вона увійшла законно на повних правах до демократичної європейської спільноти. Хоча учасником НАТО вона є з 1949 року, але то була данина холодній війні і позиції, яку зайняла Португалія у тій війні.
Приєднання Португалії до Європейського Союзу 1986 року відкрило перед нею нові перспективи, єдині для усієї Європи. З часу революції гвоздик в країні була побудована стабільна представницька демократія та правова держава. Але на Заході мало хто з політиків вірив у здатність Португалії досягти такого результату.
Гостра політична конфронтація всередині країни та слабо розвинута економіка слугували основним джерелом їхнього скептицизму.
Членом Європейського Союзу Португалія стала багато пізніше від свого членства в НАТО, це 85-й, здається, рік. І вже після демократизації внутрішнього життя, політичного, соціально-економічного. І це дуже багато дало насправді Португалії. Фактично воно підтягнуло її до рівня європейського такого середнячка. І Португалія переорієнтувала свої навіть ринки збуту і зовнішні міжнародні контакти на європейський континент.
У рік революції гвоздик у португальських вузах навчалося 35 тисяч студентів. Зараз понад 400 тисяч. Національний дохід на душу населення збільшився з 40 до 75% від середньоєвропейського. Загалом за цим показником Португалія займає 17 місце в Європі та входить до двадцятки найбільш привабливих туристичних напрямків.
Португалія стала відкритою державою для решти Європи. Вона не могла вічно перебувати на її задвірках. Відкритою і в плані перетину кордону людьми, і в плані обміну капіталами, робочою силою. Португалія стала така, як усі. Вона не була більше ізгоєм, вона не була більше об'єктом критики за авторитарні режими, за недотримання елементарних політичних чи громадянських прав і свобод людини. Вона стала такою ж європейською державою, як і решта учасників європейських економічних співтовариств, потім Європейського Союзу. Це як знак якості чи що, це як лакмусовий папірець, який свідчить про те, що в країні хоча б у політичному сенсі все нормально. І є надії на те, що і в економіці буде за допомогою решти Євросоюзу подолано ті критичні проблеми, які спричинені кризою.
Інтеграція Португалії до міжнаціональних об'єднань розпочалася ще за 30 років до революції гвоздик. Адже саме ця країна була у числі 12 ініціаторів утворення Північно-Атлантичного альянсу 1949 року. Португалія позиціонує себе як переконаний атлантист, пропагуючи міцні зв'язки Європи зі Сполученими Штатами Америки в контексті оборони і спільної безпеки. Тривалий час фізичний та матеріальний внесок Португалії в альянс був незначним. Її збройні сили були зайняті бойовими діями в Африці, де країна мала значні колонії. Водночас внесок Португалії у формі стратегічного розташування військових баз НАТО важко переоцінити. Основні авіаційні плацдарми та морські порти країни мали і мають стратегічно важливе значення для швидкого розгортання сил Альянсу на континенті.
У Португалії активна роль в Альянсі, вона бере участь в майже всіх операціях, і навіть той символічний факт, що останній саміт НАТО відбувався саме в Лісабоні, в столиці Португалії, так само говорить про, ну, якби серйозну довіру альянтів до Португалії як послідовного союзника і країни, яка, ну, від якої не чекають якихось неприємних сюрпризів. Але з іншого боку, звичайно, що потужності Збройних сил Португалії не такі великі. Вони, як морська держава, якби спеціалізуються більше на морському театрі. Вони мають там, на відміну від України, до речі, там 6 фрегатів, 5 корветів, два підводні човни. І беруть участь в різного роду операціях на морі, так, ну, там в Східній Атлантиці.
Сьогодні Збройні сили Португалії налічують майже 46 тисяч осіб регулярного війська та понад 211 тисяч резерву. Вони включають сухопутні війська, військово-повітряні і військово-морські сили. Загалом військові витрати Португалії становлять близько 1,3% ВВП, що складає понад 2 мільярди доларів США. У листопаді 2010 року в столиці Португалії Лісабоні відбувся історичний саміт НАТО, на якому було затверджено нову стратегічну концепцію Альянсу. Під час заходу Португалія підтвердила свої чіткі наміри продовжувати повноправну участь у миротворчих операціях Північно-Атлантичного альянсу.
Вони дуже активні і не лише під егідою НАТО, десь приблизно в 16 місіях беруть участь португальські військові в миротворчих операціях і там наведення навчальних місіях, навчально-тренувальних місіях, стабілізаційних операціях. І географія дуже, дуже широка, але пріоритетом для Португалії є ті регіони, це колишні португальські колонії, ті регіони, де розмовляють португальською мовою, вони для них є пріоритетними, і там в першу чергу якби португальці представлені. Але так само вони не цураються ні європейських, ні азійських теренів. Ну, наприклад, португальці брали посильну участь в операціях в Боснії, Герцеговині, в Косово, в Лівані, в Іраку, в Афганістані вони продовжують бути. І так само в Африці там є Конго, Чад.
Гвінея-Бісау, Кабо-Верде.
В НАТО відзначають професіоналізм португальських військових. Тож не дивно, що їх дуже часто призначають на відповідальні посади. Нещодавно португальські офіцери очолили міжнародні місії у Східному Тиморі і в районі Африканського Рогу, де триває операція НАТО «Океанський щит». Її основне завдання – захист торгових і транспортних суден від піратів. У Східному Тиморі португальські миротворці діють у складі поліції ООН. Цей миротворчий підрозділ нараховує близько 2000 правоохоронців, серед яких майже 200 португальців. Решту складають правоохоронці з Малайзії, Бангладеш, Пакистану та Філіппін. Для португальців місія у Східному Тиморі особливо відповідальна, адже не так давно історії двох країн тісно перепліталися. Майже 5 століть Східний Тимор був колонією Португалії. Окрім цього, Португалія прийняла рішення додатково надіслати до Афганістану військових і поліцейських інструкторів для підготовки резервістів із числа місцевого населення. Сьогодні у складі Міжнародних сил сприяння безпеці Афганістану перебуває близько 200 португальських миротворців.
Протягом останніх 20 років близько 40 тисяч португальських військових взяли участь у миротворчих місіях НАТО. Сьогодні більше 700 військових країни перебувають у складі коаліційних сил поза межами Португалії на трьох континентах – у Європі, Азії та Африці.
З листопада 2004 року Португалія повністю перейшла на військову службу за контрактом. Сьогодні до армії приходять не лише вчорашні школярі, а й дипломовані фахівці. Адже військова служба – це стабільна робота, гарантована зарплатня, соціальні пільги і повага суспільства.
The military profession is very well respected.
Професія військового в нашій країні є дуже престижною. Ви знаєте, тут, в Португалії, ми проводили опитування з метою визначення переліку найбільш престижних та шанованих професій.
In fact, we have made polls in Portugal to see what were the professions that were most respected, and the military come right on top.
Так от, професія військового за престижністю та рівнем поваги населення опинилася на самому верху списку, разом із професією лікаря.
It is the medical profession and the military profession, very respected.
Зарплатня військового, хоч і не є надто високою, проте відповідає встановленим стандартам.
And the payment is also according.
Те, що Португалія є членом міжнародних організацій, таких як НАТО, робить службу у війську додатково привабливою. Крім того, кажуть португальські військові, це насамперед відчуття постійної захищеності.
But more important is I feel that my children are safe being part of NATO, because you see, in Europe forever there was wars, and since NATO was formed, there was no more wars in our European part.
Я почуваю себе безпечно. Більш того, мої діти почувають себе в безпеці. Як ви знаєте, раніше майже у кожному куточку Європи у той чи інший час відбувались війни. Однак відтоді, як було створено НАТО, ситуація стабілізувалася. Ось саме тому моя родина почувається безпечно, знаючи, що наша країна є членом НАТО.
So I feel very safe that my family is part of
Водночас стабільність не завжди вирішує кадрові проблеми португальської армії. Аби привабити молодих людей до служби у війську, португальські військові часом ідуть на хитрощі. Однак загалом це не впливає на боєздатність армії.
How much? What is the average?
Для того, щоб привабити молодих людей до служби у війську, ми встановили порівняно високу початкову зарплату.
Well, in order to attract the young people to the armed forces, what we do is the initial salary is relatively good.
Наприклад, молодий офіцер, який щойно закінчив військово-навчальний заклад, отримує приблизно 1500 євро.
It's normally for a young officer out of the military university, I would say it's about 1,500 euros a month.
Згодом його зарплата росте дуже повільно, аж до генеральського звання, зарплата якого, я гадаю, втричі перевищує зарплату лейтенанта.
And then it raises very slowly to the level of
На жаль, механізм збільшення зарплати є недосконалим.
На жаль, політика затягування пасків національного уряду суттєво обмежувала соціальні гарантії португальців і викликала масштабні акції протестів. Протягом березня усією країною прокотилася хвиля демонстрацій та невдоволення економічною політикою, що зрештою змусило прем'єр-міністра країни подати у відставку.
Португалія на сьогодні, десь так на 2/3 від середньоєвропейського рівня за економічними показниками у Європейському Союзі. І в той же час вона омріяна країна для наших заробітчан. Буквально ось 2 дні тому, у вівторок, 17 травня, у Брюсселі міністри фінансів країн Євросоюзу остаточно погодили суму допомоги Португалії на 78 мільярдів євро за умови, звичайно, проведення реформ.
Сьогодні Португалія – сучасна європейська країна, член Північно-Атлантичного альянсу і Європейського Союзу. Та найголовніше те, що після стількох років жорсткої диктатури, репресій та воєнних конфліктів португальський народ нарешті почуває себе у безпеці. 3 роки тому у Лісабоні відбулося урочисте відкриття проспекту України. Таким чином, португальський народ віддячив українцям за працелюбність у розбудові міста та країни загалом. Португальці щиро зізнаються, що навчалися в українців наполегливості у досягненні мети та щирості. Можливо, і українцям не завадить повчитися у португальців патріотизму та національної гордості.
Генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен під час свого візиту до Сполучених Штатів відвідав Національну гвардію штату Техас в Остіні, яка є найчисельнішою у США. Він подякував гвардійцям за постійний внесок в операції під проводом НАТО, у тому числі в Боснії, Косово та Афганістані, де представники Національної гвардії Техасу підтримують розвиток агробізнесу у складі групи з відновлення та реконструкції провінції Газні. Універсальність, професіоналізм і відданість Національної гвардії добре відомі у всьому світі, сказав генеральний секретар. І це при тому, що всі ви добровольці. Потрібно насправді бути особливою людиною, аби бути здатним на таку відданість.
У промові, що мала місце у президентській бібліотеці імені Ліндона Джонсона, генеральний секретар підкреслив значення цінностей, які розбудовує НАТО. Свобода, за його словами, це не західні цінності, а універсальні цінності. Це не товар для кількох. Справжні цінності тільки тоді, коли їх поділяють багато людей. У нашому альянсі близько мільярда людей об'єднують не лише цінності свободи, демократії та гуманності, а й здатність до їх збереження. Торкаючись останніх подій у Північній Африці та на Близькому Сході, генеральний секретар сказав: «Мужні люди у всьому арабському світі давно прагнули свободи, якою Америка та Європа користувалися протягом багатьох десятиліть, дякуючи НАТО. Ми зобов'язані продовжити боротьбу за ці цінності». У ніч на 12 травня 2011 року під час патрулювання і забезпечення режиму ембарго у водах біля узбережжя Лівії військові кораблі НАТО взяли участь у скоординованому захисті від нападів невеликих човнів на порт Місрата. Розпочавши приблизно о 2 годині ранку, канадські та британські фрегати «Шарлотта Таун» і «Ліверпуль» за підтримки французького військового корабля, що не перебував під оперативним командуванням НАТО, перешкодили нападу на порт Місрата. Човни були змушені припинити свої атаки і відступили. З берега їх відступ прикривався вогнем артилерії, спрямованим на союзні кораблі. Фрегати відкрили вогонь у відповідь. Жоден військовий корабель НАТО не отримав пошкодження або травм особового складу під час цього бою. Дії з'єднання військових кораблів ранком 12 травня є прикладом успіху Альянсу у протидії насильству над цивільним населенням. З 24 по 27 травня у штаб-квартирі НАТО відбудеться щорічне засідання Комітету з гендерної проблематики. Темою цьогорічної дискусії буде гендерний вплив на безпеку в операціях. Засідання проведе Інститут з питань загальної безпеки, що спеціалізується на дослідженнях, поширенні та підготовці кадрів для конструктивної співпраці військовослужбовців з жінками. У цьому році засідання розпочнеться з конференції для громадськості та буде зосереджуватися на темі гендерної безпеки під час операцій. Голова військового комітету адмірал Джампаоло Ді Паула відкриє захід, після чого відбудеться презентація пані Пальваші Какар, заступника міністра у справах жінок Афганістану, виступи експертів та радників з гендерних питань, що поділяться своїми знаннями та досвідом.
Ви дивилися «Фактор безпеки». Зустрінемося на п'ятому.